Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте зв'язочок перевіримо. Чуєте мене?
Добрий день. Пані Юля, 2 хвилинки, там технічно інтернет ладнають і це і будуть.
Чекаємо суб'єкта, я зрозуміла. Добре, добре, давайте.
Ну, в випадку, якщо не вдасться для Роксолани підключитися, то в мене є доручення.
Добре, без питань.
То без проблем.
Все одно у нас поки що є, да, тільки ви як представник Міндовкілля, тому в будь-якому разі 15 хвилин чекаємо, поки громадськість підключиться.
Ну, зачекаємо.
Отже, доброго дня. Давайте будемо розпочинати. Вже у нас 12 година, 15 хвилин. Бачу, що в нас пані Роксолана під'єдналася. Тому суб'єкт є. Розпочинаємо. Сьогодні у нас 28 травня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Агроль» стосовно планованої діяльності нове будівництво пташників у селі Почапи Золочівського району Львівської області. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження Громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на 12 годину 18 хвилин у нас на громадських слуханнях присутні четверо учасників, двоє з них – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань. Ще двох учасників я попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, пані Роксолана Юрків, якщо ви можете включити мікрофон, включіть, будь ласка, або напишіть в чат, кого ви представляєте.
Так, доброго дня. Я представляю, власне, замовника ТОВ «Агроль».
Доброго.
Є начальником юридичного відділу і представником товариства з обмеженою відповідальністю «Агроль», замовника ОВД.
Дякую. Пан Тарас.
Добрий день ще раз. Бойко Тарас Володимирович, я є розробник звіту з оцінки впливу на довкілля.
Дякую. Отже, ми на 12 годину 19 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля, ще двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України номер 989 від 13 грудня 2017 року, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом.
Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадське слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Агроль» стосовно планованої діяльності, що передбачає нове будівництво пташників у селі Почапи Золочівського району Львівської області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Все, до побачення.
До побачення.